Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – порівняння різних типів задач на рух. Завдання два. Розглянь схеми до задач. До якого типу належить кожна задача? Сполучи лініями. У першому стовпчику, що зліва, показані схеми до задач на рух. У другому стовпчику записані назви типів задач на рух. Тож нам потрібно з'єднати схему з відповідним типом задач. Дивимося на першу схему. Стрілки спрямовані назустріч одна одній. Це рух зустрічний. Друга схема. Стрілки показують рух у різні боки. Це рух у протилежних напрямках. Третя схема. Обидва рухаються в одному напрямку. Швидший наздоганяє повільнішого. Бачимо, що рухомий об'єкт, що позаду, рухається із більшою швидкістю шістнадцять кілометрів за годину, а той, що попереду, рухається із меншою швидкістю дванадцять кілометрів за годину. Тож той, що позаду, наздоганяє повільнішого, який є попереду. Це рух навздогін. І четверта схема. Обидва рухаються в одному напрямку, але відстань між ними збільшується, оскільки один рухомий об'єкт рухається із більшою швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину, а інший з меншою швидкістю дванадцять кілометрів за годину. Тож відстань збільшується і один рухомий об'єкт віддаляється від інш-, від іншого, тобто відстає. Це рух із відставанням. Задача три. Читаємо умову задачі. З однієї нірки одночасно вибігли дві мишки. Швидкість однієї мишки становила двісті метрів за хвилину, а іншої сто п'ятдесят метрів за хвилину. Яка відстань буде між мишками через п'ять хвилин? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про мишей. І вони вибігли з однієї нірки і бігли одночасно в одному напрямку. Тож креслимо промінь, який закінчується стрілочкою, і стрілочками меншими покажемо також швидкість наших мишей. Тож перша мишка бігла зі швидкістю двісті метрів за хвилину, а друга мишка сто п'ятдесят метрів за хвилину. Нам потрібно дізнатися, яка відстань буде між мишками через п'ять хвилин.
Тож, якщо перша мишка бігла із більшою швидкістю, тож вона буде випереджати другу мишку, а друга мишка буде віддалятися, тому що вона бігла із меншою швидкістю. Знайдемо першою дією швидкість віддалення. Віднімемо наші швидкості. Тож двісті мінус сто п'ятдесят це дорівнює п'ятдесят метрів за хвилину швидкість віддалення. Тепер, якщо нам відома швидкість віддалення і час п'ять хвилин, ми можемо дізнатися, яка відстань буде між нашими мишками через п'ять хвилин. Тож пригадуємо формулу знаходження відстані. S дорівнює швидкість помножити на час. Другою дією п'ятдесят ми множимо на п'ять. У першому множнику прикриваємо нуль. п'ять помножити на п'ять це дорівнює двадцять п'ять і дописуємо нуль справа, це дорівнює двісті п'ятдесят метрів. Запишемо відповідь. Яка відстань буде між мишками через п'ять хвилин? двісті п'ятдесят метрів. Відстань між мишками через п'ять хвилин. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки та зустрінемось завтра. Па-па!